Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми будемо пекти яблучний пиріг з кремом суфле. Форму ми беремо діаметром двадцять сантиметрів. Для тіста нам необхідні такі інгредієнти. Борошно двісті п'ятдесят грам, розпушувач одна чайна ложка, вершкове масло дев'яносто грам, сіль, щіпка, яєчні жовтки дві штуки, цукор сорок грам. Для яблучної начинки яблука п'ятсот грам почищених яблук, цукор сорок грам, для крем-суфле, яєчні білки дві штуки, цукор сорок грам, ванільний цукор одна чайна ложка або екстракт ванілі, натуральний йогурт або сметана чотириста грам і кукурудзяний крохмаль тридцять грам. В миску просіємо двісті п'ятдесят грам муки. До муки додаємо одну чайну ложку розпушувача, додаємо дев'яносто грам вершкового масла, дрібку солі і все перетираємо в крихту. В миску даємо два жовтки, додаємо сорок грам цукру і все перемішуємо виделкою. До інших інгредієнтів додали жовтки з цукром, все перемішуємо, робимо крихту. Беремо круглу форму діаметром двадцять сантиметрів, застеляємо її пергаментним папером і викладаємо зверху тісто. Робимо бортики, формуємо бортики і дно і залишаємо трохи тіста наверх. Тісто даємо в холодильник на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Беремо п'ятсот грам чищених яблук, краємо їх на кубики. До яблук додаємо сорок грам цукру, все перемішуємо і тушимо на сковорідці пару хвилин до м'якості яблук. Ось так виглядають протушені яблука.
До двох білків додаємо сорок грам цукру і одну чайну ванільного цукру або екстракт ванілі. Я додаю екстракт ванілі. Збиваємо міксером до пишної маси приблизно п'ять-сім хвилин. До збитих білків додаємо тридцять грам кукурудзяного крохмалю. Додали тридцять грам кукурудзяного крохмалю, тепер вливаємо чотириста грам натурального йогурту або сметани. Все перемішуємо міксером до об'єднання. На тісто викладаємо наші яблука, вирівнюємо, вливаємо наш крем, зверху викладаємо тісто. Випікаємо при температурі сто сімдесят градусів приблизно сорок-сорок п'ять хвилин. Готуйте з любов'ю, нехай вам все вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі, па-па-па-па. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.